Шалом, це Славко. Маємо встигнути до вимкнення світла на честь нашої перемоги наступного року. Оце так звана карта Сирського. Ви всі звернули на її увагу, її розкручують, але нас цікавить трохи інша карта. От зверніть увагу. Оце Суджа, оце Мала Локня, оце Руська Канапелька, оце Уланова, оце Крупець. Це щоб вам треба пам'ятати це все. Нас цікавить оце. Ви бачите, якийсь дятел намалював зону огневого контроля ВС РФ, а тут намалював зону огневого контроля ВСУ. Я розумію, що вам це все, що зайцю стоп-сигнал. Що я, ви знаєте, що голуб може перемогти кожну партію в шахи і навіть в шахмати, і навіть насрать на шахматну доску. Але я вам поясню, якщо оце правда, хоч в якій мірі, то все оце ми можемо засунути собі в величні перемоги Збройних сил України в попередніх визвольних змаганнях. Це буде черговий базар, чергова Чортківська або Проскурівська офензива, черговий коротше, Болбочанівщина. Але якщо це неправда, то ми ще трохи поживемо. То я звернувся до засобів вогневого контроля. Проход времени з моменту обнаружения 6-12 годин. Дійсно, оці от удари між Суджею та отут оця от Мала Локня, Черкаське Поречне, трохи було. Ви бачите, трохи було. Але важать оці удари і оці удари. Оце ніяк не можуть бути росіяни. Оце все, оце вся зона вогнищ, оце вони по нам. Ну, ви розумієте, де, правильно? Уже маєте знати Уланок, Барки, оце якесь Крупець, щось таке гойське, значить, спальне, а от Крупець ось. Ну, коротше, ви знаєте цю зону, оце траса, і ви розумієте, а це ми по ним. Бачите, висоти, позиції, це ми по ним. І якщо ми повернемося до цієї апокрифічної карти Сирського, то дійсно оце Крупець, оце зони, бачите, дії ЗСУ між Уланок і Крупець, отак от противник, то дійсно тут відбувається. А щодо, так, Суджа, Локня, вогневий контроль сюди. Зараз ми побачимо, що із цим було. Що цей гой изобразив нам. Черкасське Поречне. Ну, Я скажу, що казав. Ну, оце він називає вогневим контролем ВСУ. Я скажу, що вони всі за побєдобєсієм не бачать битви, яка розвивається тут. Власне, важить битва на правому крилі українського плацдарму, тому що все, що робиться на лівому крилі, всі оці ваші от "підем, браття, в бій кривавий від Сейму додому", як співається в нашому гімні державному. Ну ось, все це не дуже матиме значення, якщо тут Збройні Сили України не розвинуть, а що паче чаяння програють. От де вирішується доля плацдарму. І я боюся, що москвини будуть з маніакальним упорством ломитися сюди, туди. Тут у нас, я так починаю розумію, починається чергове Роботіно, чергове Старомайорське. Ну, що на це все можна сказати? Альтернативи цьому наступу не було в цих умовах. І, в принципі, добре, що зробили, але важить слава, як говориться, нашим Збройним силам, але все-таки, ну, не робіть з цього якихось стратегических решений. Стратегические решения будут предстоять нам в весенней кампании 25 года, під що вже, бачите, там і м'ясце готують. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.